Всім привіт, з вами Sosla п'ять вісім шість. І там мій скін помінявся дуже сильно, тому що Кулкіт цю штучку забанили. Сьогодні ми будемо перероблювати туалети, туалет, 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 туалет. Просто в шоці, наскільки ви багато подивились моє відео. двісті, там вроді би вже дев'яносто переглядів, ю-моє. Ви там вообще с ума сошли. І хотів сказати, що о, оновлення минуле просто додали, що якщо об п'ятитонний блок буде вбатись, ну, дерев'яними якимись штуками, то вони розвалюються. Як Совєтський Союз. І так, <clears throat> тут вообще все пропало. Тому швиденький камбек всього, що у нас тут було. Не знаю, чи буде. Просто я хочу зараз вам е- розказати, що куди веде. Тому що ви, мабуть, коли бачили, що тут от, от є оця, наприклад, водопровод, ви, напевно, думали, що це за головоломка така, я не, я не розумію, що за понос галошений. Обголошений понос. І так, ось це туалет. Він йде туди, а воно йде туди, і там труби, коротше, лежать, і там, коротше, водопровод, щоб в туалеті вода була. І з цього водопроводу йде ще в душ, а це вихід з душу. Тобто там е, змивач, і воно йде сюди, і от сюди от е, змиває воду. Але це безкорисна штука, я вам зразу кажу, треба було нижче копати. І так, дирочка. Е, ми маємо зробити зараз, точніше, я один. Мартін просто е, по технічним причинам не може. Ні зараз, походу, ніколи. Е, якщо що, хотів розказати, до речі, про мої аккаунти. Ви, якщо хочете слухати, то слухайте, якщо... Ідея. Ні, це я виріжу, звісно, ну ладно. Куда? Це, це, це тепер не дядя Сані в туалеті колупається, а арматура в водопроводі колупається. Як так, так? Да-да-да-да. От мене це бі...
Коротше, хотів вам повідомити, що якщо ви думали, чого там так запізнюється звук, тому що це Clipchamp, а там о, він в будь-якому випадку буде заторможувати. Ну, все реально, в мене немає фотошопа, відеоредактора і всякого такого. Я, я не багач, щоб купляти на них підписку. Угу. Я дебіл. Я... Приварити понос. Треба переварити оцей ще понос. Йо-моє, куди тебе крути? Я зроблю його таким самим, який він. На що я це роблю? Який він був, коротше. Беремо ще оцю от площину, з якої раніше було щось погане в одному моменті. Але хай так вже буде. Ладно. Жорсткі інсульти. Вот это легендарочка. Ну, пам'ятаєш цю легендарку. Ми понесли таким самим шляхом оцей туалет. І що ви <clears throat> не застрягати на п'ятдесят тисяч років, я драбинку зроблю. Як в минулий раз, наприклад, був там капець просто. І так, е, магія за одну секунду. Ой, не, не, не туди. Нет, плохо. Итак. Зигендак. Готов. Ё-моё, холодильник. Вибачаюсь за мікрофон, просто він у мене обосраний, знаєте. Там кіт на нього наригав.
Буду срати під наклоном. Повторюю фразу з минулого, з минулого відео. А я вже не знаю, що робити. Ні-ні-ні, ні, все, тут же традиція пропадає. Буде психушка. Це краще, ніж змагання з сусідами, хто більше кучу насре. О, психушка. До мене собака прийшла. Клас. Вообще психушка, ну имба вообще. Вікна в туалеті. Оце якийсь такий геній зробить, я не знаю. У мене ззаду решітка вообще, я в тюрмі знаходжуся, не в туалеті. Значить, це гарно виглядає. Хай так і буде. Красота. Я кашкаль. У мене склероз, склерозник. Готово. Тепер заповнюємо це говно говном. І йдемо дивитися вниз, чи нічого немає такого там торчащого. Як отут, наприклад. Плохо. Ну ладно. Итак. Робимо стекловата. І так. Туалет у нас виглядає як психушка, чесно кажучи. Пошагали за трубами, короче. За трубами, за трубами. І так. Ми принесли труби. Надіюсь, як в минулий раз не буде. Тому ми на це надіємось і з'єднуємо унітази. Ще унітаз і труба. Або ж вийшло. Тепер, тепер, по-перше, скрипалу біж-біж-біж. Беремо так чик-чирик. Чик-чирик, баран-баран. Баран Баранович. Що я роблю вообще? Туалет. Єй!
П'яний ти бомж. Гра п'яний бомж. Що мені там маймаля... А, все, звонить ему. Шутка. Шутка от Мишутки. Шутка, шутка, ка, шка, шутка, шутка, Мишутки. Ай, молодець, ай, молодець, ай, мол... Ай, молодець. Класно, вообще жесть, у мене труб немає більше. Ладно. Велдер Шикс, Велдер, да? Ай, холодець. Ой-ой-ой. Пьяный дятел. Ну а чё не? Итак, проверочка. Ура! Тепер зберігаємо. <clears throat> Три тисячі деталей. Наригав бомжами я, в будку я собаки. Ладно. І так, у мене є ідея хороша. What the fuck? А чого вона не вилазить? Як нирка. І так, сьогодні ми доробили як мінімум адекватний туалет швидше, ніж в минулій серії, я думаю. Набагато швидше. І тоді ми всім.